Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам про одну дуже важливу частину нашого тіла – нашу шкіру. А чи знаєте ви, що шкіра – це наш найбільший захисник? Шкіра – це не просто захищає нас, вона дозволяє нам відчувати цей світ. Вона може розпізнавати нам, коли щось гаряче або коли холодне. Уявіть, що б сталося, якби наша шкіра була брудною. Мікроби могли б пробратися всередину і викликати хвороби. Щоб цього не сталося, треба піклуватися про нашу шкіру кожного дня. Вранці і ввечері треба вмиватися чистою водою. Це як зарядка для нашої шкіри, вона прокидається і дихає. Мило – це найкращий друг шкіри, але користуватися ним треба обережно, щоб не пересушити її. Після миття обов'язково витирайтеся рушником, щоб шкіра залишалася сухою і теплою. Діти, запам'ятайте, наша шкіра – це наш найкращий друг, і дбати про неї дуже важливо. До побачення!